Сьогодні у нас особлива довгоочікувана подія. Сьогодні ми відкриваємо нову амбулаторію, сучасну амбулаторію загальної практики сімейної медицини в селі Великі Кринки.
Ми сьогодні відкриваємо символічно, адже ми отримали повністю пакет дозвільних документів на використання цього приміщення, в тому числі зміни до ліцензійних умов. А щоб не втрачати час, ви тут вже працюєте, і я думаю, що вам подобаються ці комфортні умови, адже ми намагалися все зробити по сучасному, відповідності до норм, доступності, вимог законодавства, до ліцензійних вимог. Тож, наснаги вам на працю, вдячних пацієнтів, і хай вони будуть здорові, і разом з тим і ви.
Ми, компанія «Полтава Зернопродукт» агропромхолдингу «Астарта Київ», не дивлячись на такі складні часи, військові часи, ведучи соціально відповідальний бізнес, зокрема на території Великокринківської громади, у цьому році для потреб Великокринківської амбулаторії загальної медицини з нагоди відкриття придбали і передали для потреб наших працівників, для потреб наших пайовиків і жителів громади медичне обладнання. 3 плантографа, 3 тонометра і 2 електрокардіолога для того, щоб це медичне обладнання приносило і задоволення в роботі, і полегшення в роботі медичним працівникам.
Підрядник хотів вручити, і зараз це зробить заступник голови Глобинської міської ради Олег Лєднік, як символ закінченого будівництва, от такий ключ директору Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Юрія Романовна, це вам ключ для того, щоб ви
Тримайте.
Всім по кусочку стрічки.
А держи отут.
Передайте як
Держи.
на пам'ять. Да.
на пам'ять. Взагалі це в 90-х роках, 80-90-х роках, це швейний цех, побутовий цех був, швейно-побутовий цех. Потім це приміщення було занедбане в часи, скажімо так, перебудови. І потім Глобинська міська громада, міська рада вложила сюди кошти і побудувала сучасний ПМСД. Загальна сума проекту 11,5 мільйонів, сума будівництва 9 мільйонів 200 тисяч гривень.
Це у нас кабінет для забору крові. Лабораторний кабінет. Працювали раніше на старій базі в лікарні. В нас була колись раніше лікарня в селі Великі Кринки. Вона достойно така, велике приміщення було. І так як лікарню закрили, залишилися там деякі кабінети для розташування наших сімейних лікарів. Ну, так як воно є невідповідне до ліцензійних умов і дуже велике по енергоносіям, дуже затратне, і вирішила рада построїти нову амбулаторію, яка відповідає відповідностям, затишніше і більш централізовано в центрі села, доступне для мешканців нашої громади.
Скільки чоловік буде обслуговувати ця амбулаторія?
Ця амбулаторія обслуговує 5200 населення. Це йде село Великі Кринки і навколо нього, і всі прилеглі села.
Скільки медиків тут буде працювати?
Медиків 3 лікаря сімейних, 5 медсестер, одна молодша медична сестра і 2 водія.
Цього достатньо для...
Цього достатньо.
Скажіть, будь ласка, як вам нове приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини?
Дуже гарне, гарне обслуговування, відношення хороше. Все як треба.
Тут обслуговують і малечу, і дорослих?
Да.
Тобто до одного лікаря можна звернутися зразу і отримати всю медицину.
Ми на обліку стоїмо в одного врача.